Мене звуть Антоніна Володимирівна. Ми приїхали тиждень тому з Дружківки Донецької області. Одразу нас сюди привезли до цього місця тимчасового проживання у місті Хуст. Дуже задоволені, тому що ця будівля, вона зовсім така нова, відремонтована, з євроремонтом, з сучасними меблями, технікою. Волонтери надали нам одразу всю необхідну допомогу гуманітарну, продуктову та гігієнічну. Всі сучасні меблі, нові повністю ліжка, нові комплекти постільної, набори посуду. Тобто забезпечили всім необхідним одразу. З другого дня перебування в цьому місті у мене малий вже оформлений в садочок дитячий пішов. Дітки продовжують поки що навчатися онлайн, а розглядаємо перспективу перевести в навчальні заклади, які знаходяться в місті Хуст. Зустріли так душевно, по-своєму. Ми хвилювалися, що всюди кажуть, не їдьте, ми ніде не потрібні, ніде нас не чекають, але це зовсім навпаки. Нас всюди чекають і готові нам допомогти. Ми звернулися за оголошенням від обласної державної адміністрації щодо евакуації родин з дітьми, можливість евакуації до Закарпатської області. Нам організували через волонтерів через пару днів оцю поїздку, забрали нас з хати, прямо зі свого будинку, забрала нас організація «Схід СОС». Довезли до транзитного пункту розміщення біженців у Павлограді. Там оформили всі необхідні документи щодо цієї грошової допомоги по 10 тисяч 800 гривень на кожну людину. Забезпечили нас гарячим харчуванням, гуманітарною допомогою. І потім вже волонтери з Проліски нас до Дніпра на ЖД вокзал довезли, придбали нам квитки на потяг, тобто все було оплачено. І привезли до Мукачевого. У Мукачевому тут вже місцеві волонтери з Проліски нас забрали і привезли до цього гуртожитку. Тобто ми зовсім ніде самотні не були кинуті. Від будинку до цього тепер нинішнього будинку повністю нас контролювали, забезпечували всім необхідним і приймали як своїх. Взагалі увечері такий закат, красиво. Нарешті ми змогли виспатися. Цей тиждень жодного разу не було ні повітряних тривог, ні сирен. Діти змогли розслабитися. Для мене саме головне – це здоров'я і життя наших діточок. Тому що в Донецькій області наразі триває обов'язкова евакуація і дуже небезпечно там залишатися. Дорослі можуть іще побути там, а дітей треба вивозити. Тим паче, що є куди, там, де нас чекають.